Обговоримо це і не лише це. Вадим Пристайко, посол України в Сполученому Королівстві Великої Британії у 2020-2023 роках вже в нашій студії. Дякуємо, пане Вадиме, що долучились до нас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, знову ж таки, на жаль, всі звикли вже до того, що Путін називає об'єктами військово-промислового комплексу житлові квартали і будинки. Водночас, під час цієї прес-конференції, цього брифінгу, до речі, чомусь він його проводив проти ночі, він сказав, що не проти прямих переговорів з Зеленським, але його питання, хто буде підписувати документи. Вони знов повернулись до риторики, що, мовляв, українська влада нелегітимна. Чому?
Ви пам'ятаєте, що, по-перше, він сказав взагалі так, що я готовий з ким завгодно говорити. Він не сказав, що я готовий, знаєте, серйозно говорити з президентом країни, з якою я зараз воюю. Це було б серйозно, тобто заявка на те, що ми маємо двосторонні справжні переговори. Його такий легкий ігривий тон в спілкуванні з журналістом, те з ким завгодно, може навіть з Зеленським зустрітися, але підписати нічого не стане. Це, з одного боку, дозволяє йому, знаєте, пояснювати його другу Дональду Трампу, що, ну, бачиш, я ж конструктивний, я готовий зустрітися. Так само діяти на цю широку низку країн, яку ми називаємо глобальним півднем. Що от Росія, бачите, конструктивна, готова. Ну, але ж ви всі розумієте, ця фраза про те, що він постійно казав, що Зеленський присидів вже скільки років, і він не легітимний. Тут, напевно, гра йде на двох фронтах. З одного боку, він, напевно, щиро хоче, щоб ми, знаєте, перейшли через вибори, і в ході цього переходу через вибори, чи всі скандали, всі політична боротьба, протистояння і так далі, це ще нас більше посилило. Такий сценарій був завжди в Росії, починаючи з 2014 року. З іншого боку, він дійсно хоче внесення в Конституцію тих змін, в нашу Конституцію з вами, тих змін, які вони хочуть нав'язати нам. А як ви знаєте, Конституція внесення зміни, такі, наприклад, серйозні речі, як територіальні зміни, про які мріють росіяни, вони вимагають щонайменше двох скликань парламенту, це довгий період, на який він розраховує тим, що каже, я переговорю, а потім з наступною владою буду говорити. Оцей термін, який він намагається побудувати і собі залишити, якраз і є те, що він пробує розробити.
Пане Вадиме, тим не менш, за цими заявами Путіна стоїть щось таке фундаментальне, або це заяви заради заяв? Ну, треба щось сказати. Він і сказав.
Я не бачу потреби.
Вони якось вплинуть там на переговорний трек, загалом на цю ситуацію.
Допоки Путін вважає, що він перемагає, хоч і дуже повільно, і дуже складно, і не так, як вони бачили, не 3 дні, зацікавленості в переговорах його фактично немає. Єдина зацікавленість, яку ми з вами спостерігаємо, це щоб санкції не посилювались, поки йому вдається зробити, переконуючи американців, що він знаходиться в процесі і, в принципі, щось відбувається. Ну і друге питання – це постачання або не постачання, скоріше, зброї для нас. Ви нещодавно бачили, заступник міністра закордонних справ взагалі придумав, що вся зброя, яка була поставлена нам до цього, має бути теж знищена.
Угу. Так, така заява теж цього тижня була. З іншого боку, те, що він вийшов проти ночі, напевно, це на аудиторію Сполучених Штатів, можливо, для одного слухача, глядача. Але яке тло для цієї прес-конференції? Що спонукало його вийти з заявами до іноземних ЗМІ?
Ну, не забудьте, що це відбувається в результаті форуму про економічний розвиток. Тобто, незважаючи на те, що відбувається в Росії, що Росія мала б, на нашу з вами думку, бути парією, щоб ніхто не говорив з ним, ніхто б не дав руки, не протягнув і не мав ніяких бізнесових справ з ними, все ж таки Росії вдається створювати імідж одної з країн-учасниць світової економіки, яка пропонує нові і нові економічні дива заокеанським колегам, купуючи їх до певного рівня небажання втручатися в українську війну.
Так. Угу.
Оце є одне з найбільших наших проблем, які до цього часу ми не досягли. Ми не отримуємо справжньої військової допомоги, але з іншого боку ми не змогли ізолювати ні політично, тому що він знову, бачите, в центрі уваги, він говорить з президентом Сполучених Штатів, він запрошується сюди.
Але за попередньої адміністрації Сполучених Штатів це вдавалося робити.
Це була їх позиція, яку вони твердо тримали, на жаль, вони не змогли передати своїм наступникам.
До речі, поговоримо вже про нинішню адміністрацію Сполучених Штатів і про наше питання. Пане Вадиме, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, цитую, викликає роздратування у Вашингтоні. Про це написало американське видання «Політіко» на підставі спілкування з 15 неназваними джерелами, зокрема помічниками конгресменів та колишніми американськими посадовцями. Далі цитата: «Багато хто у Вашингтоні вважає Єрмака необізнаним у питаннях американської політики та надмірно вимогливим до американських посадовців». Кінець цитати із матеріалу «Політико». Пане Вадиме, от що ви скажете на це? Чи ви вбачаєте з риторики та і Білого дому, з тих новин, та які виринають в інформаційному просторі, про те, що навело видання «Політико»?
Ви знаєте, по-перше, коли говорять, що не названі джерела, це взагалі здається розтягнути безкінечно. Я вам скажу свою власну роботу в Сполучених Штатах, у сенаторів є приблизно до 10, іноді більше помічників, а їх 100 сенаторів, 450 конгресменів, а не названі колишні чиновники, їх взагалі тисячі і тисячі людей.
Угу.
Хто саме конкретно говорить про це? Друге, звинувачувати нас в тому, що, не зважаючи навіть на прізвище Єрмак, Зеленський, не знаю, Сибіга, ми з вами, хто завгодно, що ми забагато вимагаємо до себе уваги, нам з вами так не здається. Нам з вами здається, що ми втрачаємо увагу на фоні конфлікту, який відбувається в Ізраїлі і Ірані, на фоні конфлікту, який відбувається в Пакистані і Індії, ми ще більше втрачаємо цю увагу. Очевидно, ми маємо вибивати ці, які ми. Хоча, зрозуміло, є якийсь баланс, на якому з нами предстоїть спілкуватися. Збереження цього балансу є задача української дипломатії, хто б її не представляв на конкретних переговорах.
Угу.
Не втратити партнера.
Так, і знову ж таки, тут важливий контекст.
Саміт G7 чим завершився для Дональда Трампа і для нас? Не відбулось зустрічі з Зеленським, і, можливо, ця зустріч була одна з причин, чому Трамп залишив цей саміт. Тобто я саме про дипломатичні ці зав'язки, хтось когось там десь не сприймає, нова адміністрація якось по-іншому на когось дивиться. Чи це є в дипломатії, чи ми бачимо такі ознаки?
Звичайно, дипломати і політики – це люди, які за свою кар'єру виростили таку товщину шкіру, що питання «ти мені подобаєшся, не подобається», звичайно, не стоїть. Ми ж не персонально, в кінці кінців, знаходимо, знаєте, якісь відносини. На превеликий жаль, теперішня адміністрація, яка вона не тільки традиційно зав'язана на президентську владу, але це й влада цього разу настільки специфічна і емоційна, яка своїми діями впливає на всю систему американську.
Угу.
Ну, подивіться, в принципі, ті люди, які усвідомлюють, насправді, ми ж розуміємо, що розумні люди, той самий державний секретар Сполучених Штатів, ми давно слідкуємо за його кар'єрою, знаємо Рубіо, що це людина здатна, що вона говорила раніше. Вони всі вимушені підпорядковуватись тим іноді хвилинним бажанням президента, який змінює свою точку зору. Ви ж пригадайте по цих санкціях. Європейці тільки налаштували, що якщо Путін не зустріне або Росія не сяде за стіл переговорів і не оголосить перемир'я, ми почнемо санкції. Американці підтвердили, що ми всі разом, і тут же поміняли думку. Європейці вимушені були теж скасувати, щоб не залишитись наодинці і не бути посміховиськом. Так само відбулося зараз на цьому G7, який вже так українські журналісти дуже мітко визначили G6, тобто шістка залишилась з сімки.
Так, по факту так і є, по факту так і виходить. Про інші дипломатичні, так би мовити, треки, таке слово використаємо. Спецпредставник президента США Кіт Келлог планує найближчими днями відвідати Білорусь. Про це повідомила британська агенція Reuters із посиланням на 4 джерела. За їхніми даними, у планах американського посадовця зустріч з Лукашенком. Келлог у приватних розмовах назвав цю поїздку кроком, який може, цитую, запустити процес мирних переговорів щодо України. Кінець цитати. Держдеп США відмовився від офіційних коментарів на запит Reuters, йдеться в матеріалі. Отже, маємо те, що офіційного підтвердження поки що нема, знову ж таки посилаються на джерела. Іноді, як буває, використовують це для того, щоб промацати ґрунт. З іншого боку, знаємо, що диму без вогню не буває. Отже, якщо ця зустріч буде підтверджена, то про що вона? Навіщо вона? Невже Келлог не знає, яку роль виконує Лукашенко в тандемі Лукашенко-Путін?
Я вам більше скажу, не хочеться ображати Келлога. Очевидно для всіх, що він не є тою людиною, яка приносить готові рішення президенту Трампу, або його рекомендації сприймаються, і, напевно, він до певного рівня має якусь волю в своїх справах, зокрема, внести пропозицію поїхати в Мінськ.
Угу.
Але я хочу сказати, що з української точки зору це означає, що він нас просто не розуміє, свого партнера. По-перше, ну я не знаю, скільки українських чиновників від самого верху до самого низу сказали, що при цьому президенті, включно з тим Андрієм Єрмаковим, кого згадували, ніякого Мінська-3 не буде.
Ми з вами можемо обговорювати, чи так треба, чи не треба, це інше питання. Але, очевидно, позиція української сторони, що Мінськ, як столиця, як переговорний майданчик, нам не потрібен. Це неправильний сигнал, не той, який ми хочемо. Більше того, росіяни, очевидно, більше схиляються до Стамбулу, тому що вони поводять паралель, що ці переговори – це просто відновлення стамбульських.
Продовження 22-го року,
Абсолютно.
З
так.
Тому що ті їм були вигідні.
22-го там.
І я не бачу, для чого росіянам відмовлятися від треку стамбульського.
Так.
Це означає, що, на жаль, Келлог не розуміє і російські вимоги. А тим більше приводити не до диктатора, піднімати йому рейтинг тим, що до них їде американський представник і вбачає в Білорусі якусь, знаєте, сторону, яка може вплинути на розв'язання війни. Єдине, що я бачу, що оце навчання, які наближаються, Захід 2025, ну, можливо, якимось чином вони хочуть переконати, зменшити градус,
Угу.
Напругу там.
да, напругу там, зменшити, не знаю, локацію перенести подалі від українських кордонів, тому що, очевидно, кожні такі великі навчання – це безпосередня загроза. Ми вимушені будемо щонайменше відтягувати свої сили і розтягувати так наші не такі великі резерви навіть на білоруський тепер напрямок.
З іншого боку, Лукашенко може бути таким собі диспетчером, комутатором передачі якихось меседжів від Путіна, які він чомусь не може там озвучити комусь. Або, ну, чи може бути таке, які меседжі можна передавати? Чи, в принципі, Путін от вчора сказав все, що сказав, і все зрозуміло.
Він хотів, сказав одне, є цей Віткофф, який доповідає президенту Сполучених Штатів щодня.
Угу.
Сьогодні журналісти побачили приїзд в Білий дом.
Угу.
Тобто немає, насправді немає потреби залучати для цього Лукашенка. Іноді ми бачимо політично, Путін кидає кісточку з столу і Лукашенко щось оголошує, щоб продемонструвати, що він теж в темі.
Угу.
Угу.
Але це тільки просто плата невеличка від диктатора своєму молодшому партнеру, щоб він теж все ще тримався на плаву.
Пане Вадиме, не єдина це новина, пов'язана безпосередньо із Росією. Путін поговорив телефоном із головою Китаю Сі Цзіньпіном. Про це повідомило російське пропагандистське видання РІА Новості, посилаються на помічника російського диктатора Юшакова. За його словами, говорили про Іран та домовилися про візит Путіна до Китаю наприкінці серпня, на початку вересня. Чого тут очікувати після такого анонсу?
Я думаю, всі ті люди, які розповідали Трампу, що є шанс відірвати Росію від Путіна, зараз мають просто подати відставку.
Росію від Китаю. Ну,
Вибачте, будь ласка, да. Росію від Китаю чи Китай від Росії. Росію, напевно, від Китаю все ж таки. Ця ставка повністю не справдилась. Вони не тільки є партнерами, але вони нарощують своє співробітництво. Ви бачите, я так розумію, вони домовилися, що найближчим часом, місяць за два, вони зустрінуться, щоб обговорити всі справи. Невеличким контекстом там є маленькими просто одне речення, що також обговорили двосторонні відносини і розвиток економічної, що знову-таки удар по тим, хто сподівався, що санкціями може вирішити цю війну. Ні, не можна, тому що крім європейських економік і американської є китайська економіка, яка буде підтримувати Росію на плаву.
І, до речі, в тій такій бесіді Китай та Росія застерегли Сполучені Штати від втручання в ситуацію зараз на Близькому Сході, у війну Ізраїля і Ірана. І це також виглядало тандемом певним чином. І тут, якби, як ви кажете, Трампу мало б дати додаткові доводи до того, що, ну, не можна роз'єднати цих поки що близнюків, так би мовити.
Ну і подивіться, наскільки цинічна заява з приводу Ізраїлю. Може довго обговорювати роль Ізраїля і Ірану в цій війні, але звинувачувати в тому, що вони є порушниками статуту ООН і всіх інших, хто має на це моральне право? Путін, який те саме зараз робить в Україні, ще раніше почав.
Угу.
Ну, де моральне право звинувачувати когось, якщо ти сам бомбиш в той самий день українські міста і цивільних, і все інше?
Так. І от якраз ми до теми Близького Сходу дістались. Іран провів прямі переговори зі США після ударів Ізраїлю. Про це повідомила британська агенція Reuters з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, спецпредставник США Віткофф та очільник МЗС Ірану Аббас Аракчі декілька разів розмовляли телефоном. Вони намагалися, цитую, знайти дипломатичне завершення кризи. Кінець цитати. Пане Вадиме, до чого схиляються все ж таки Сполучені Штати і що можна сказати по зовнішніх ознаках? Чи все ж таки Дональд Трамп вирішить долучитись до Ізраїлю і до цієї операції військової, чи все ж таки буде триматись осторонь?
Ну, останнє, що я бачу інформацію, що він все ще вагається і все ще не прийняв остаточного рішення. Але ми з вами бачимо, наскільки закипає ситуація. Зараз знаходиться міністр закордонних справ Британії. Він після цього повертається в Європу, будучи таким зв'язковим між і приїжджає в Женеву, приїжджає на зустріч міністра закордонних справ Ірану, на зустріч з європейськими лідерами і європейськими дипломатами. Тобто, наскільки я розумію, відбувається синхронізація останніх кроків перед вжиттям конкретних заходів.
Угу.
От якщо цей британський міністр привезе іншим європейським колегам те, що насправді думають в Білому домі, і ці ідеї між собою збігаються, тоді нам слід очікувати скоординовано синхронізованої акції всього Заходу. Але, в принципі, так як ми дивилися, що заявив новий канцлер Великої Німеччини про те, що, в принципі, він закликає, по-перше, Ізраїль бути стриманим при атаках, а по-друге, все ж таки сподівається, що Іран зможе знайти в собі, не знаю, політичні сили і далекоглядність, щоб повернутися до угоди по ядерній зброї.
Ну, а якою ви бачите ситуацію у найближчій перспективі на Близькому Сході? До чого вона може дійти?
Те, що я бачу зараз, те, що ви, напевно, теж бачили це повідомлення в засобах масової інформації, що зменшилась кількість протиракет ізраїльських, напевно, просто закінчуються запаси їх, так само, як і ракет, насправді, іранських. І ця ситуація передбачалась багатьма експертами, що от такої високої інтенсивності війна сучасними методами, такими як балістичні ракети, гіперзвукові ракети, їх просто мало фізично.
Тим більше ці країни знаходяться на такій величезній відстані між собою. І хоча ізраїльські літаки панують зараз в небі Ірану, але це не війна, яка не вирішує, тобто немає територіальних, які, знаєте, рішень. І судячи по тій риториці, яку використовують іранці, вони будуть бомбити до моменту розплати. Оце дуже цікава фраза, яку використовують зараз керівництво. Що означає розплати?
Абстрактно.
Правильно, це дозволяє їм залишати всі відкриті опції. Тобто, якщо вони завтра приймуть рішення, да, прийняли рішення, що ми припиняємо війну, воно вкладається.
Це таке поле для маніпуляцій.
От ми розплату відчуваємо, що вона розплата досягнута. З іншого боку, якщо рішення буде прийняте і досягнуто домовленості з європейцями і американцями за спиною, і Ізраїль не буде, значить, вони дозволять собі продовжувати цю війну.
Пане Вадиме, буквально хвилина у нас лишається. Чи наскільки складно підтримувати не інтерес, а увагу партнерів до війни в Україні на тлі подій, які розгортаються на Близькому Сході?
Саміт НАТО буде чудовим лакмусовим папером, щоб зрозуміти, наскільки нам вдається підтримувати цю увагу.
А наскільки це взагалі впливає, як ви вважаєте?
Це дуже сильно увагу від нас. Плюс і війна, про яку ми згадували між Пакистаном і Індією, яка майже майже не призвела до зіткнення двох ядерних держав. Кожний з цих регіональних війн має, по-перше, шанс перерости в більше, а по-друге, всі вони три мають шанс перерости в світову. Очевидно, Україна відходить на другий план.
Угу. Пане Вадиме, вдячні вам, що ви
Дякуємо вам.
Дякую вам.
прийшли сьогодні до нас, прийшли на Суспільне, прокоментували, проаналізували ситуацію. Вадим Пристайко, посол України в Сполученому Королівстві 2020-2023 роках, був гостем нашої студії в цій частині ефіру.